Я всіх вітаю. Сьогодні така рубрика «Скільки коштує французький автомобіль в Німеччині». Маємо PEUGEOT двісті вісім на лед оптиці. Це по-багатому. Так, диски маємо. Ці защитки — це гарна штука. По салону. Що у нас салончик? Салончик. Так, сидіння у нас тканина плюс шкіра. Маємо екранчик. На автоматі машина. А ось дивіться, воно вже, бачите, все оце вже е, вже злізло. Ну, воно не на автоматі, тут варіатор, я так розумію. Це електричка у нас, такі стопи. двісті вісім. Ну чого, гарнюля. А з цього боку зовсім вже зли-, злізло все. Зараз ми глянемо, скільки пробігу цього, цього автомобіля. Так, маємо шкіряний руль, мультируль у нас. Так, екранчик. Ну, такі сидіння добрі. Під спорт. PEUGEOT, PEUGEOT, PEUGEOT. Так. Яка ж ціна цього автомобіля? Йдемо. PEUGEOT двісті вісім, електричка у нас. шістнадцять тисяч дев'ятсот євро коштує ця, цей автомобіль. двадцять першого року сорок п'ять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів пробігу, сто тридцять шість кінських сил, автоматик. А скільки ж тут батарейка? Щось я не бачу. Ну, кому буде, переведу. Так? Так, йдемо далі. Маємо такий самий PEUGEOT електри-, електричний. А що, у нас тут тільки електричні будуть, так, сьогодні? Напевно, так. Маємо титанові диски. Красний колір такий, ух, горить прямо ж. Теж облізло все оце синеньке. Так.
Зимня гума стоїть у нас. Зима, зима. Так. Йдемо по ціні. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот коштує цей автомобіль. двадцятого року, п'ятдесят сім тисяч двісті кілометрів пробігу, сто тридцять шість кінських сил на автоматі. Так. Так, по сидінням у нас тканина, шкіра. Ну так, по-багатому. Має екранчик. Ще з того боку зайдемо. Ну, така непогана машинка. Непогана машинка. Шкіряний, шкіряне кермо. Мульті. Так, так, так. Ну, непогано, непогано. Так. Тут у нас попалося Renault Clio. <laughs> Renault Clio. Біленький. Так, маємо Renault Clio. Шкіряний, шкіряне кермо. Мультикермо, нічого собі. Так, тут у нас тканина сидіння. Нічого особливого. Маємо L E D. Ой, а ні, яка L E D. Лампи Ілліча стоять. Так, лампи Ілліча. Далі йдемо, йдемо, йдемо далі. Renault Clio. десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро стоїть. Коштує цей автомобіль. Так, вісімнадцятий рік, тридцять шість тисяч триста кілометрів пробіг. Так, дев'яносто кінських сил, дев'ятсот кубов. Це що? Три циліндри. Таке. Не, не пойми, що воно. Так, PEUGEOT, PEUGEOT, PEUGEOT. PEUGEOT дві тисячі вісім. Ну, тут комплектація ба-, по-багатому. Так, що ми маємо? Титанові диски. Літня у нас резина Michelin. Чорний колір такий. Так, ух ти, дивіться, що у нас тут. Маємо такі сидіння, ух ти, які гарнюлі. Сидіння у нас тканина.
Шкіра і алькантара. Та ти що, комбінірований салончик. На автоматі машинка така. Ну нічого, PEUGEOT двісті вісім, це електричка джі ті. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро коштує машина. двадцять перший рік, п'ятдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят пробігу, сто тридцять шість кінських сил на автоматі. Гарантія? Ще ма-, ще має рік гарантії машинка. Так. Ну така нічого. Добренька, добренька. джі ті, нічого собі. джі ті, бачите? Електричка. Ще джі ті. А, тут ще не облізла ця буковка. Ну така оптика, оптика прикольна. Прикольно, прикольно. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Що у нас спереду? Так, водій. У водія тут у нас шкіряне кермо, мульти кермо, джі ті на рулі чи на кермі. Бачите, нічого собі. Оце заряд. Ну тут по-багатому все. <laughs> Ну так, так, так. Тут по-багатому. Так. Ось такий у нас апарат ще ми маємо Citroen. Citroen. Що воно тільки? Я так розумію, це лазери чи ні? Хто знає, напишіть по оптиці, що за фари стоять. Це у нас гібрид. Так. Диски у нас, літня гума. Так, гібрид, бачите. Гібрид Citroen си п'ять. Аркрос какой-то якийсь. Так. двадцять чотири дев'ятсот. двадцятий рік, тридцять п'ять тисяч чотириста пробігу маємо. двісті двадцять чотири кінські сили. один і шість на автоматі. Рік гарантії ще має машина. Ой, блін, а як же вам показати салончик? Ну, давайте ми обійдемо ще по кругу його. Так. Гібрид Citroen си п'ять. Ну такий. Піддутий він якийсь. Як бульбашка. <laughs> Багато хрому. Ух ти, які сидіння шкіряні. Шкіряні сидіння, шкіра, плюс тканина. Бардачок, як на бе ем ве.
Так, шкіряне кермо, мультикермо. Ну так все воно. Білий металік. Колір у нас автомобілю. Непогано, непогана машинка така. Так, тут у нас з цього боку подивимося, що ми маємо. Отакі у нас сьогодні були автомобілі. Кому сподобалось, ставимо лайки. З вас підписка обов'язково. Всім пока-пока. До побачення.